На Рівненській АЕС підбили підсумки роботи структурних підрозділів підприємства у 2022 році. Засідання балансової комісії відбулося під головуванням генерального директора РаЕС Павла Ковтонюка. Про стан виконання завдань, поставлених у минулому році, очільнику підприємства доповідали представники вищої ланки усіх напрямів. Розпочали засідання зі звітів по напряму «Експлуатація». Минулий рік був складним для атомників. В умовах війни вони продовжували забезпечувати країну життєво необхідною електроенергією. Україна пережила перший в своїй історії блекаут. 23 листопада через обстріли Російською Федерацією об'єктів критичної інфраструктури були вимушено зупинені блоки усіх атомних електростанцій. Енергетики гідно пройшли це випробування.
Ми побачили, що всі практично станції, атомні станції України готові професійно ліквідовувати такі ситуації. Електроцех в тому числі, коли за досить короткий термін була відновлена подача електроенергії. Ми заживили і місто, подали напругу, подали живлення на область.
Попри нові виклики, у 2022 році Рівненська АЕС виконала план з виробництва електроенергії. У 2022-му всі ремонтні кампанії на підприємстві проведено вчасно та якісно. Атомники доклали максимум зусиль, щоб оптимізувати терміни планових ремонтів. Їх загальну тривалість скоротили на 17 календарних діб. Генеральний директор відзначив ефективну роботу підрозділів та наголосив, що скорочення ремонтних кампаній дозволило видати більше електроенергії в енергосистему країни. Колектив працював над підвищенням безпеки, впроваджувалися заходи з модернізації та реконструкції, дотримані всі вимоги ядерної та радіаційної безпеки електростанції, виконані усі заходи екологічної програми, не допущено перевищення встановлених норм по викидах і скидах. Дотримано усіх вимог та правил фізичного захисту, охорони праці та пожежної безпеки. Високий рівень безпеки енергоблоків Рівненської АЕС засвідчили експерти МАГАТЕ на чолі з директором агентства Маріано Гроссі. Наразі іноземні експерти перебувають на майданчику станції і будуть стаціонарно здійснювати моніторинг ситуації до завершення в Україні воєнних дій. Підсумувавши роботу виробничо-технічних підрозділів, Павло Ковтонюк зазначив, що працівникам потрібно неухильно дотримуватися трудової дисципліни. За його оцінкою, в цілому технічні підрозділи відпрацювали досить ефективно.
Наш персонал, змінний персонал, ремонтний персонал, інженерне крило, да, нашої станції, вони роблять свою роботу професійно.
Про господарсько-економічну діяльність звітували фінансові служби та служби соціальної сфери. Протягом 2022 року підприємствам було сплачено платежів до бюджету у сумі понад 1,7 мільярда гривень.
Продовжувалося будівництво нових об'єктів, зокрема сучасного багатофункціонального комплексу поблизу навчально-тренувального центру, де будуть розміщені протирадіаційне укриття, архів та майстерні для підготовки ремонтного персоналу. Для працівників РаЕС організували сезон відпочинку на РОК Біле озеро. У 2022-му за пільговими путівками було оздоровлено на 34% атомників більше, ніж за попередній рік. Також здійснювалося оздоровлення працівників у санаторії профілакторії РаЕС, пансіонатах та базах відпочинку. Протягом 2022-го 10 сімей працівників Рівненської АЕС отримали безвідсоткові цільові позики від підприємства задля покращення житлових умов, зокрема для придбання квартир на вторинному ринку у місті Вараш. Колектив Рівненської АЕС активно долучився до допомоги українському війську. На підприємстві організовано потужний волонтерський рух. Запроваджено благодійну акцію з відрахування 3% від посадового окладу працівників для ЗСУ. На передову відправили десятки автомобілів, тепловізорів, квадрокоптерів. Усі соціально-спортивні заходи відбувалися у благодійному форматі. Спільними зусиллями минулого року зібрали понад 28 мільйонів гривень для ЗСУ. Колектив РаЕС показав себе як велика згуртована міць. Атомники доклали максимум зусиль, щоб безпечно експлуатувати енергоблоки та гідно тримати енергетичний фронт.
Ми можемо сказати, що ті завдання, ті цілі, які ми ставили перед собою, вони виконані. В основному всі підрозділи отримали вищу оцінку.
Генеральний директор оцінив роботу усіх підрозділів станції як ефективну та подякував усім працівникам за плідну працю на благо держави. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».